Відкривайте свій рот, так, подивимося, що у вас тут. Ага, все добре. І з носом теж. Дивіться на ліхтарик. О, яка величезна шишка. Це жахливо. Потрібно якось вас вилікувати. Я знаю. От, вам потрібно випити цю мікстуру. Маленьку ложечку. Так. Відкривайте рот. Давайте. Ні-ні, тільки не цю гидоту, я не хочу. Якщо ви хочете бути здоровою, то потрібно. Мене зараз знудить. Гидота яка? Куди я можу це виплюнути? Так, що ж робити? Придумав. Давайте забинтуємо вам обличчя. Так буде краще. Чудово. Тепер ви нічого не виплюнете точно. Ой, вам потрібні очі, рот і ніс. Так, хвилинку. Зараз ми це виправимо. Ось так. Готово. Отак набагато краще. Що ви зробили? А як мені ходити? Я нічого не бачу. Де палата? Ей, відійди подалі від мого ліжка. Бувай, бувай. Лікарю, а що ви зробите з моїм ліктем? Зараз. Його також треба забинтувати. Вам допоможе. Тільки не цим дешевим бинтом. Давайте бинтом із грошей. Гаразд, як скажете. Я ніколи такого не бачив. Давайте спробуємо. Виходить чудово. Один шматочок я візьму собі. Давайте перевіримо. Все супер. Тепер відпочивайте, міс Джес. Але лікоть все одно болить. Тоді давайте вип'ємо пігулку. Ні, тримайте гроші і дайте мені щось смачне. Я вас зрозумів. Тоді давайте залємо пігулки медом. Ось так. А тепер заморозимо. А так краще. У вас медове желе із пігулками. Ух ти, ось це вже круто. Класна думка. Мені подобається. Це набагато смачніше. Пігулки не такі гіркі. Дякую. Чудово, відпочивайте. Ей, куди ви мене тягнете? Я тут. Лікарю, мене звуть Лів. Тримайте одразу оплату. У мене болить кісточка. Підвернула, коли спускалася золотими сходами свого палацу. Зробіть щось із цим. Вилікуйте мене. Звісно, простіше простого. Для початку зробимо рентген. Ага, тут множинні тріщини. Що ж, я знаю, як вам допомогти. Потрібно накласти гіпс. У вас він буде із золота, не хвилюйтесь. Ось так. Нога має бути у спокої.
Що? Ні, ні, ні. Не чіпайте, мені боляче. Перепрошую, давайте зробимо вам крапельницю із рідкого золота, щоб біль минула. Вона має вам допомогти. Тримайте і пийте. Потрібно випити все. Як смачно я відчуваю, як мені стає не так боляче. А це ще хто? Іди з мого ліжка. Ой, що це? Дивно, схоже на мішок із водою. Натисну. Ні, що ти робиш? Я вся мокра. Ти зіпсувала мій макіяж та зачіску. Так тобі і треба. Як же важко бути забинтованим обличчям. Я вже так сильно зголодніла. Я чую запах їжі. Як смачно пахне. Я не можу, хочу їсти. Зачекайте, а можна мені обід? Звісно. Секунду. Тримайте, це ваша каша. Смачного. Вона з брокколі. Яка гидота. Мені погано. Заберіть. А якщо я дам вам долар? Тоді тримайте бургер. Клас! Це набагато смачніше. Мені подобається. Стривайте, це намальовані гроші? Ні, так не піде. Віддавайте бургер. Він не для вас. Ей, що не так? Де бургер? Я не приймаю оплату намальованими грошима. Ой, ось це точно справжнє. Здрастуйте. Я забираю всі гроші, що вам подати? Хочу смачний обід. Звісно, давайте подам вам бургер та коло. Ну, як вам? Це смачно. Такий обід мені подобається. Дякую. Ось тільки я коло пити не можу через гіпс. Але я так хочу пити. От би хтось мені поміг. Ой, Джес, давай я тобі допоможу. Давай мені коло. Ага, давай я піднесу тобі склянку, а ти насолоджуйся своєю смачною їжею. Чудово, дякую. Давай мені попити. Ідеально. І ще раз. Дякую, Шейла. Ти чудово справляєшся. А можна я трохи поп'ю? Дякую. Ей, а що це? Нічого не залишилось. Ти реально думала, що я тобі щось залишу? Ні, я все випила сама. А ще я маю бургер. Я сьогодні точно не поїм. О, до мене прийшла ідея. Я знайшла милого пацюка. Упевнена, що всі ці багатії бояться гризунів.
Що у мене під пледом ворушиться? О, ні, пацюк! Який жах! Він прямо на моїй нозі. Дякую, щур. Ти чудово впорався з роботою. І бургер лишився. Я можу його доїсти. Яка смакота! Цей бриліант для мене? Тоді за це я маю чудовий обід для вас. Смачного. Це самий свіжий бургер. Ви зараз серйозно? Я не їм бургери. Це гидота зіпсує мені фігуру. Змінюйте. Вам не подобається бургер? Але в нас нічого кращого нема. А! От мій шеф. Привіт. Терміново подай мені розкішний обід. Стейк? Чудовий вибір. Зараз приготую прямо при вас. Мені треба розігріти гриль і обсмажити стейк. Чудова прожарка. Давайте перевернемо на інший бік. Підкидаємо. Оу! Шматки м'яса впали прямо на мене. Яка гидота! Що ви накоїли? Провалюйте! А ви що смієтесь? Який жах, ганьба! Добрий вечір, дівчата. Я ваш лікар. Давайте перевіримо, як ваші справи з одужанням. Який красень! От би він скоріше підійшов до мене. Почнемо із вас. Ви міс Шейла. Зміряємо вашу температуру. Засікаємо пару хвилин. Чудово. Час перевіряти градусник. Віддайте. Що? Вибачте, я не спеціально, тримайте. Нічого страшного, температури у вас немає. Я чув, що у вас на лобі забій. Давайте його трохи охолодимо. А тепер заклеїмо пластиром. Так то краще. Ей, а це що? Літак із грошей? Я зрозумів. Це пацієнтка Джес. Я почуваюся ідеально, але трохи болить рука. Правда? Я знаю, що робити. Давайте побризкаємо вашу руку знеболюючим спреєм. Я випишу вам нові таблетки. Ось так. А що ви робите? Лікарю, розпишіться в мене на гіпсі. Розмалюйте його сердечками. Яка краса! Дякую. Я завжди знала, що я вам подобаюсь.
Перестаньте. Так, на чому я зупинився? Ей! Доброго вечора, лікарю. У мене зламана нога. Правда? Тоді перевіримо, що з нею. Поб'ємо молоточком. Ау, ау. Перестаньте. Ви краще просто погладьте. Слухайте, лікарю, ви мені давно подобаєтесь. Що? Ні, я не зустрічаюсь зі своїми пацієнтками. Що це з міс Лів? Джес, що відбувається? Потрібно йти. О, ні, Шейло, і ви? Ні, ні, я звільняюсь. О, ні, куди ж він? Вау, я вилікувалась. Нарешті моя нога зовсім не болить. Так, моя рука без гіпсу виглядає краще. Дякую. Ой, без бинтів почуваюся навіть краще. Дякую. А ви що смієтесь? О, ні, моя зачіска. Чому так завжди зі мною? Що з твоїм волоссям, Шейла? Там хтось оселився? Ой, як тут слизько. Ха-ха-ха. Ви тут ще залишитеся, я пішла додому. Бувайте. Да погнали дивитись. Мені потрібен клей. Дуже багато клею. Для початку малюємо клеєм на будиночку серця. Готово. Далі беремо мої рожеві рум'яна. Зануримо пухнастий пензлик та подуємо. Так, план спрацював, рум'яна приклеїлись до клею. Оце краса. А це що за сміття? Звідки його так багато? Упевнена, що в смітнику я знайду щось цікаве. О, знайшла. Упаковка від яєць. Те, що треба. Тепер швиденько пофарбую її балончиком. Клас! А тепер приклеїмо на дах. Треба зробити так з усіма упаковками і пофарбувати у різні кольори. Мій дах буде самим яскравим та гарним. Вийшло здорово. А що там у Фібі? О, привіт! Ну-ка, ну-ка, що там роблять мої сусідки? Так, я відстаю. Сем, не тремти. А? Де моя корона? Від неї залишилися лише діаманти. Тоді терміново приклей всі діаманти до мого замку. Добре, що у мене ще є одна корона. Так точно, міс Фібі, все зроблю у найкращому вигляді, тільки не позбавляйте мене зарплатні. От сюди та сюди. А найбільші брильянти прикріпимо на вершину замку. Так, міс Фібі має оцінити мої старання.
Ну, що скажете? Підійде. А що там моїх сусідок? Я хочу зробити букети з грошей, і 100-доларові купюри чудово для цього підійдуть. Скрутимо, насаджуємо на шпажку і ставимо у вазу. Хочу, щоб букет був ще пишнішим. І ще пишнішим. Так, те, що треба. Упевнена, ця краса буде здорово виглядати на даху мого будинку. Так, очей не відірвати. Джес, а ти що робиш? Я хочу піймати метелика. О, попався. Який гарний. Давай ти будеш прикрашати мій будинок. Так, мені треба більше метеликів. Хочу, щоб усі метелики сиділи на моєму будинку. Тепер мені потрібна тарілка та скотч. Зробимо з тарілок гарні квіточки по всьому будинку. Готово. Ой, як же мило вийшло. Не бачу нічого милого. У мене є ідея краще. Хочу, щоб мої двері були у вигляді кролика, рожевого кролика. Додамо носик, очі та вушка. Ось це дійсно мило. Якщо всі закінчили прикрашати свої будинки, то давайте подивимось на них ближче. Оце так, дівчата. Скільки цікавих дизайнерських рішень. І у кожного будинку є свій стиль. Друзі, напишіть у коментарях, чий будинок вам подобається найбільше. Ну а ми рухаємось далі. Тепер потрібно прикрасити будинок всередині. Я вже знаю, з чого почати. Візьмемо мої рукавички. Якщо їх пов'язати між собою і додати ще пару, то вийде милий килим. Далі дістанемо мій журнал з тваринками. Ну, які ж милі мордочки. Хочу їх вирізати і приклеїти на стіну. Упевнена, вийде здорово, але зараз ви і самі все побачите. Отак, мені дуже подобається. Тепер візьмемо кришки від пляшок. Склею їх між собою, додам пару деталей, і у мене вийшов ось такий класний папуга. Його я також приклею на стіну. Далі візьмемо палички від морозива. Я їх не викидаю, бо вмію з них робити полиці. От вийшло. На полицях будуть стояти квіти. Ой, точно! У смітнику я знайшла порожні банки від Pringles і вирішила, що вони мені знадобляться. Якщо поставити 4 банки на підлогу, а зверху покласти картон, то вийде розкішний журнальний столик. Ну а пакет зі сміттям – це чудове м'яке крісло. Що б ще таке придумати? О, знаю. Із цієї старої ганчірки за допомогою резинок я можу зробити ось таку милу ляльку.
Ну хіба це не диво? Лялька, як тобі наш будинок? Подобається? Я придумала, як облаштувати мій будинок. Для початку повісимо штори на вікна. Так вони виглядають нудно та бідно. Але якщо приклеїти на них купу грошей, то буде набагато краще. Отак, ви тільки на це подивіться. Здається, стало набагато затишніше. На підлогу постелимо килим із грошей. Ні, це дуже маленька купюра. А ось ця в самий раз. Тепер мені потрібен справжній маркер, за допомогою котрого я намалюю неонову лампу прямо тут. Чудово. Ну і, звісно, нічого так добре не прикрасить стіни, як мої портрети. Додам, мабуть, ще пару кристалів у вигляді серця. Готово. На столик поставлю букети з грошей, і можна вважати, що я закінчила. Яка краса! Що б мені тут зробити? Мені точно подобається, як сяє золота підлога. Виглядає дорого. Але буде ще краще, якщо і стіни будуть в золоті. Наберіться терпіння, зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Так, зовсім інша річ. Ну а стіни я прикрашу моїми улюбленими брильянтовими черевичками від кутюр. Погодьтесь, це справжній витвір мистецтва. О, мало не забула. Якщо збільшити цей брильянт, то вийде розкішний журнальний столик. От тепер я почуваю себе наче вдома. Саме час трохи розслабитися, повішу айпад та пограю у свої улюблені відеоігри. Міс Фібі, ось ваш трон. Сідайте, будь ласка. Дякую. Двір виглядає жахливо. Сем, виріши цю проблему негайно. Звісно, міс. Із злитків золота можна зробити плитку. А вже із плитки можна викласти золоту доріжку до вашої оселі. От готово. Один шматочок залишився. Вам залишити? Прибери. А що там у моїх сусідок? Я вже вирішила, як прикрасити своє подвір'я. У мене є відро пляжного піску. І з нього я зроблю стежку до свого будинку. Ще трохи. І... Хух, вийшло. О, а поки я робила стежку, до мене прийшла ідея. Візьмемо кольоровий скотч і приклеїмо шматочки ось таким чином. Чудово! У моєї стежки будуть чіткі та яскраві границі. Далі розріжемо шину на дві частини. Це було складно, але я впоралась. Тепер візьмемо одну половинку та прикріпимо до неї лавку та ручку.
Готова. Тепер в мене є гарна гойдалка. Стежка з парканом готова. Я чекаю свою доставку. Міс, я вже тут з вашими гойдалками. Велике дякую за таку щедру винагороду. Не хвилюйтесь, я все розпакую та встановлю. Упевнений, тут вони будуть виглядати краще за все. Додамо подушку і готово. Так, дякую. А тепер ідіть. Я в захваті від свого будинку і подвір'я.